Так, всім привіт! Скільки б я не шукав на Ютубі відео про те, як можна зняти приборну панель з копійки, бо мені треба було її зняти з донорської машини, і я хочу її собі ставити. От я її вже зняв, сам розібрався, як це робити, але на Ютубі не знайшов нормального ні одного відео. Тому я захотів про це розповісти, як це робиться. А робиться це на самому ділі доволі нескладно. Думаю, варто почати із того, як зняти спідометр. В мене є такий неробочий, вроді би він, але суть в тому, що в ньому по бокам є ось такі от вушки. Ви банально отут от залазите рукою, віджимаєте цю вушко і видавлюєте. Потім з цієї сторони так само запідлазите, видавлюєте. Тобто спідометр легко відщолкується, потім ви від нього просто відкручуєте тросик, відщолкуєте дві клеми. Тобто тут не складно. Далі відкриваємо бардачок. Тут буде полочка така, і вона буде з двох до того прикручена. Ну і тут ще буде лампочка, яка підсвітка бардачка. Попросту видьоргуєте цю лампочку звідси, відкручуєте ці болтики і видавлюєте донизу дно. Звісно, тут треба буде акуратно загинати, бо може ця частина зламатись, тому дивіться обережно з цим. Наступним кроком ви знімаєте ось тут ось ці флажки. Можете витягнути пепельницю, можете тут кнопку зняти, але це суті не поміняє, так само, як і там. Це від цього нічого не зміниться. Воздуховоди так само можна не знімати, вони там не будуть нічому мішати, воно просто зніметься тоді легко. Тут одне кріплення болт, точніше гайка, і тут одна гайка. Так само тут залазимо, ось тут гайка буде і ось тут гайка. Далі у нас йдуть раз, два, три, чотири, п'ять, шість болтів. Не впевнений, що всі з них були прикручені, але суть в тому, що ви відкручуєте ось ці болти, а далі попросту її на себе стягуєте. От і все, весь прикол. Е, можливо, потрібно буде трошки тут припідняти і тягнути тоді на себе. Ну і так само тут трошки припідняти, але не факт, що доведеться це робити. Тому і на цьому все. Тобто це доволі просто. Я думаю, це набагато тяжче, але я ну, хвилин за двадцять п'ять сам зняв її. Ось моя панель, яка поки що ще в мене стоїть. Я не знаю, коли я буду її міняти, але суть в тому, що я ще дещо згадав, що потрібно сказати. Якщо у вас встановлені ось такі клавіші, то їх просто ось так от пошатуючи, і вони витягуються. Тут відсоєдиняємо від е, клеми так само, точніше від фішки, і на цьому все. Встановлюється вона в зворотньому порядку. Ще буде бажано зняти ось цей кожух, тут чотири болта чи п'ять, ну це також не дуже тяжко.